Так. В общем, я заліз на цю огромну башню, цю двойну пам'ятника. Все знаходиться тут цей монумент of е, героїв. І тут є чертеж, оказується. Е, трофей бойня. А, це значок, то есть. Значок на цей. А ну-ка, що він дає, цей значок? О, урон одноручним оружием плюс два відсотки. Прикол. А це який дворучний? М. Ну. Можете знайти тут унікальний брелок. То есть. Бля, не так. Ось. То есть изменить. Брелок унікальний. Трофей бойня. І достижения отримати тут теж можете, якщо вилізете сюди на саму гору, на цей пам'ятник. Все, в принципі, на цьому конець. Підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей.